Всім привіт! Знаходжусь зараз в Італії, біля Неаполя. Містечко називається Казерта. Зараз покажу, йду по вулиці. Такі домики. Багато розрухи. Е, на початку там взагалі кинуті навіть будинки. Але я йду на королівський палац в Казерті. Воно він виглядає. Зараз приближу. Вхід платний. Там є великий парк, але все по порядку буду показувати. І ще цей палац називається Королівський палац Бурбонів. Так що буде цікаво. Прийшов я до палацу вже. Він дуже великий. Був построєний у вісімнадцятому столітті Карлом восьмим. Там якась реконструкція. Тут біля палацу є вокзал. І можна поїхати до Неаполю. Білет коштує десь три євро. Але це наступного разу, як тут зупинюсь, то поїду вже до Неаполю. Вхід коштує, наскільки я дивився, десь чотирнадцять євро. Це дев'ять євро парк і там десять євро палац сам, тисяча двісті кімнат. Але це як береш комплект, то по чотирнадцять євро. Зайшов я в палац. Білет коштує чотирнадцять євро, так як я і говорив, можна заплатити картою. Я платив картою. Е, спочатку піду на, на парк, бо там англійський сад закривається, по-моєму, в час чи в два часа дня. Він дуже великий. Е, наскільки я пам'ятаю, воно навіть стоїть маршрутка, можна під'їхати, але я буду пішком ходити. Зараз покажу, аж куди мені йти. На англійський сад на треба йти аж воно під гору. Так що дорога далека. Зараз ось стоять маршрутки. Н- Не скажу напевно, чи безкоштовно, чи безкоштовно, чи, чи треба заплатити. Зараз трошки одійду і зніму задню часть палацу. тисяча двісті кімнат, там багато всяких є і магазини, є і ресторан, є і інформаційне бюро, там перед входом теж продають якісь е, мапи. Але я відказався, бо тут що, тут пряма дорога, що, що тут дивитися. А якщо щось не знаю, то подивлюся на других картах. О, трошечки далі дійду.
Великий, дуже великий. І маршруточки стоять. Тут воно вздовж периметру стоять статуї. Трошки вже пройшовся. Але і так дуже довго йти. Люди бігають. Думаю, що їм безкоштовно. Так виглядає палац. От наче должно розвидниться, а поки у мене постійно йде дощ. Але це мене, це мене не спиняє, бо дощ це особо не поміха. Відкривається гарний краєвид. Ростуть пальми. Такий невеличкий фонтанчик. Ну, автобуси тут їздять, вже два проїхало. Один вверх, один вниз. А я думав, дивився на карті, коротше, щоб може десь збоку там зайти, може є, є якась калітка. Але ні, нічого такого немає. Обдивився по картах все, бо парк знаходиться в центрі міста. Тут є ось дороги. Зараз покажу. Я думав, може тут якось можна залізти чи що. Але тут дуже високий забор. Просто нереально який високий. Три, триметровий. Тут відкривається зараз е- озеро. І така красота, але далеко мені ще йти. Вода не глибока. Ну, дивіться, який ок, е, карась или короп. Але так то не глибоко. І на диво чиста вода. Бо місто дуже грязне. Мусора просто везде багато. Як я йшов до палацу, просто загажено, все валяється. Від курток до упаковок, до бутилок. Що, кстати, ще одна риб... рибина велика. Наближаюся до першого водопаду. Ну так, гарно зроблено, такі три рибинки. Три рибинки і у них з рота е, лється вода. Ну гарно, гарно. Прийшов зараз на фонтана ді Еоло. Багато статуй різних. Зараз трошки приближу. Багато різних статуй. І такий невеличкий фонтан.
Покажу ще трошечки зблизька. Гарно виглядає. Водичка чиста, рибку видно. Добре, буду йти далі, бо сьогодні багато ходить. Далеченько йти, постійно під горку. Але не... хорошо, що в зворотньому напрямку буду з горки йти. Десь два кілометри вже пройшов. Отак далеко палац. Вже виглянуло сонечко, а то постійно дощ ішов. А зараз хорошо. Курточку сняв, плюс вісім. Десь, да, плюс вісім градусів. Е, це яке сьогодні січня? двадцять друге січня. І все зелене. Ось такий ще фонтанчик. Маленький. Але скульптур дуже багато. Воно е, свиня, якісь ангелочки. Прийшов я на головний фонтан. Це фонтан Діани і Актеона. Але тут, бачите, тут фігурки почищені, вимиті, побіляні. Бо на предыдущих е, відео вони, звісно, грязнуваті. Але дуже гарно. Високо тече вода. Ну, я думаю, що туди теж треба е, піднятися. Дуже гарно. І наверху відкривається дуже такий гарний вид. Вийшло сонце, то палаца, палац погано видно. Дуже гарно. Виглядає велично. І тут, кстати, боком ніяк не зайдеш, тут куча охранників. В кожний момент можуть перевірити твій білет, сканувати, так що краще не заходить. Заходить через центральний вход і не переживати потім, чи перевірять білет чи не перевірять. Але дуже гарно. Покажу, які насищені кольори тут. Зайшов в англійський сад. Тут є оригінальні якісь дерева. Воно дуже, але засохше. Ну, це на зворотньому напрямку. Хочу спочатку піти на самий верх. Ось дуже високе. Назву не прочитаю, бо не запомню. Там по-італійськи ще написано, а я по-італійськи е- не дуже вмію читати. Отака красота. Дуже насичені кольори.
Це якісь ось руїни. Може, з римських часів ще. Бо так полу розвалене все. Зараз покажу, якась така дивна будівля. На карті пише Аперія. Зараз покажу. Там якась статуя стоїть. Тут е, іноді відкривають. І Лаперія. Тут інколи відкривають і щось тут проводять якесь, якесь мероприятие. Отак виглядає, але на територію зайти не можна. Ну, наверх там дороги немає. Я подивився, там є така якась тропінка. Е, кстати, після доща тут дуже слизько, так що якщо ви вдруг будете тут після доща, то дивіться, обережно ходіть. Е, нельзя відламувати, все пише. Але зібрали кілька дерев таких з різних е, куточків світу. Е, воно ще теж дуже велике дерево. А то я так зрозумів, може баобаб чи щось такого. Але незвичайно дивіться, як е, цей пальми ростуть. Моєму оку непривично. Тож якесь ось сухе дерево. А може це баобаб. Ну, в принципі, зима, то може так і повинно бути, що вони зараз ще сплять. Зійшов трішечки нижче. Тут уже таке, це, мабуть, сухе лежало, а це як воно росте. Не знаю, як називається, бо на вході тільки там були всі види тут дерев, а кожне ж не, не заповниш. Зараз схожу в таке цікаве місце. Тільки не, не знаю точно, куди мені йти. О, сюди. Дуже гарно. Тут якісь дві печери. Там вода біжить. Ну, дуже гарно. Тут ось статуя. Дуже гарно. Тут ще теж якісь старі руїни. Там дирка в потолку. <laughs> Ну, гарно виглядає, звісно.
Сам будинок то в сумі не цікавий, а сама тут атмосфера, пальми ростуть, як такий міні-оазис. Дуже гарна водичка, статуї, ну, дерева, сонце мало сюди цей тіньочок, дуже хорошо. Там на фоткою двадцять разів вже. Красота. Ну класно тут зроблено. Тут такий мостик, місток. І можна там перейти на другу сторону. Тут водичка біжить. І так теж відкривається гарний краєвид. Каже, яка природа. Але все одно якось все не так. Може, це просто як ішов сюди, що там все грязно було, то було, то спортило, зіпсувало трохи враження. А так то парк гарний, красивий. Доглянуто все. Все перевіряється. Тут їсти не можна, ніяких бутербродів. Бо охранники ходять і дивляться. Тут везде охрана. Кожної минути можете перевірити білет. Так що будьте уважними. Так що парк уже майже весь я вже зняв. Зараз буду вертатися тою самою дорогою. Тут ще таке є озеро. І два таких островки, на одному більшому такий будинок розруханий, а там такий маленький будка ніби для, для качок. Але тихенько. Бачу, деякі дерева починають розпускатися. Китиці пускати вже. Так що, я думаю, тут весна вже починається. І наскільки пам'ятаю, з цього е- кустика роблять текілу. Що таке ще здорове дерево. Мені здається, такі дерева в Африці ростуть. Але не написано, знову таблички немає. Нічого не написано. Дуже гарно, дуже спокійно тут. Пташки співають. Англійський сад. І тут таке теж велике дерево. Зайшов я всередину вже, в сам палац. Тут такі два льва. Ну, звісно, дуже великий.
Просто неперевершено. Багато сходинок різних. Але, звісно, фреска дуже гарна. Трохи не знаю, куди йти, але по всіх залах походжу. Що буде цікаво, буду знімати. Тут зніму, бо тут макети е, самого палацу. А там і всередині щось, як воно виглядає. Дуже великі зеркала. Ну, мебелі маловато. Ну, я так зрозумів, тут проходило служіння капели. Я, звісно, вгрохано, відбудовано. Кстати, потім Карла восьмого звинувачили, звинуватили в, мо- е, в марнотратстві. І зато він ще хотів дорогу до Неаполя зробити на двадцять п'ять кілометрів. І не встиг, помер. А по його смерті то, то все заморозило, бо подивилися, скільки він вложив в палац і в сад, то сказали, що нерентабельно. Такі великі люстри. Там якесь стекло. Не зрозумі... Не зрозуміло, що це таке. Зараз в такій комнаті. Тут дуже багато всього. Але фреска наверху просто нереальна, яка гарна. Ну, буде багато кімнат. Так що треба зняти все. Один зал там реконструкції. Але тут теж гарно, дуже світло. Бо як виходить сонце, то світить в ці кімнати. Так само зверху фрески. В позолоті. Ну, це догори ногами. І стульчики такі, пуфіки. Тут так само пуфіки, все в позолоті. Ну тут просто все блистить. Шикарно, звісно.
Все теж стол. Дивани. Багато різних кімнат. Не буду кричати поки сам. Везде стара мебель і різні експонати. Він дуже довгий. Таке ехо йде. Тут покажу ще, що тут. Везде крісла. Покажу ще ліжко, наверное. Але воно якесь маленьке таке, може для дітей. Или просто на обідній сон. Меблі такі старовинні, шикарні. Дуже гарно. Варто, звісно, приїхати, подивитися. Ну і багато ходити треба. Не завжди можу говорити, бо там щось сиділи рядом охранники.
Qui subito pronti per essere serviti.
Але дуже гарно. Тут зараз ззаді екскурсія. То я вирішив обійти. Фух, вже півчаса ходжу по цьому, по палацу. А тільки половину пройшов. Одну часть пройшов і зараз йду в другу. Ось теж гарна кімната. Бачу тільки столи і стульчики, пуфіки, але шаф не бачу, шкафів. Комоди теж є. Але самих е- одежі теж не було видно ще поки. Бачите, охранник сидить. І не завжди хочеться знімати мені біля нього. <clears throat> Тут більше такий темний інтер'єр. Я бачу, наближаюся до якоїсь бібліотеки. Може, кабінет якийсь був.
Да, гарно. Мені цікаво, скільки ще екскурсія буде цей. Бо я швидко йду. Дивіться, скільки книжок. Все заставлено книжками. Чотири кімнати. Така цікава кімната. Різні ігрушки чи ляльки, можна сказати. Це велика така якась експозиція. Тут є поменше. Але дуже гарно. Тут так темно і дуже гарно видно. Зараз покажу зблизька, якщо не, не, не побачили. Я думаю, це ляльки, які були раніше. Звірі теж, корови, бички. Різні. Ну, гарно, гарно. І покажу з другого боку, бо тут цілі ж декорації є. Тут все показано, як столом накривають, різні види професій. Це в... Ну, тут різні є. Ось ресторан, можна сказати, колись як обслужували. Все побагатше. Ну, багато, багато, багато різних. На цього боку більше е, тварини. Дома теж, як були вдягнені. Ну, багато таких деталей. Ось шинок. Магазин. Покажу зараз внутрішній двір. Фух, це я тільки по одному етажі походив, а тут скільки? Е, три етажа, навіть можна сказати чотири. Ось тут якісь е, такі маленькі вікна. Та теж, думаю, якийсь етаж менший. Чи може якісь просто ці. По одному етажу походив, але, звісно, я дуже великий. Це ж половина ж закрита все. Дуже гарно. Зараз знаходжуся в театрі. Повезло, що успів, бо закрили двері, а там хтось просив, що ми от-от-от йдемо. І почекали, то, то можна якраз зняти театр. Невеличкий він, але все, більшість на сьогодні туристів не пускають. Ну, дуже гарно.
Така ось сцена. Щас трошки уменьшить. Дуже гарно. Добре, що успів. Повезло мені. І тут теж, може, ставили стільці. Все виганяють. Все. Так що все, закінчив я. Добре, що успів в театр, бо було би шкода. В останню секунду вже закривали двері, що на сьогодні візити вже закінчено. Але, типу, кажуть, ладно, типу, по пару фотографій можете зробити. І цей. В сумі ходив дві з половиною години. Ходив швидко, знімав, швидко ходив, бо ще сюди час йшов. В сумі десь кілометрів дванадцять-тринадцять вже пройшов. І ще чотири чи п'ять з половиною по зворотньому напрямку. І зараз ще тут рядишком прийду, прийду в центр. І на, на цьому буду закінчувати на сьогодні. Зараз ще думаю пройтися до центральної площаді. Покажу трошки містечко. Населення десь сімдесят шість тисяч з, там, з гаком. І думаю, до центральної площаді вже пройтися, бо відео так буде велике. Так що не переключайтесь. Ще не все. Ось зараз пішохідна зона до центру міста. Так що йду гулять. Ну нічого тут по вулиці немає, в основному магазини, салони красоти, кафешечки. І предупреждаю когось, якщо хтось не знає, тут Неаполь і до Сицилії орудує мафія. Так що краще по різних закоулках не ходити, а ходити по туристичних місцях тільки. То буде тоді все спокійно. Пішов в центр міста. Тут такий парк, е, отгороджений деревами, багато зелені. З другого боку міська рада. Воно розвиваються флаги. Сьогодні неділя, але е, відкриті магазини, туристичні місця і фонтанчик даже працює. Тут ось такий пам'ятник в центрі Луїджі Ванвітеллі. Це, мабуть, засновник міста. Ну, гарно. В центрі, звісно, зелені дуже багато. Ось такі дерева ростуть. Зараз ще буду десь йти в сторону. Вже в сторону парковки. Ось така дуже гарна вулиця.
Йду на якийсь костьол. І на цьому буде все. Квартира, трішки магазинів і кафешки. Але мало працює, бо січень місяць. Ось такий костьол. І перед ним площадь така. Ні, гарно. Але забор такий високий на входних дверях. І така ще вуличка, гарна якась площадь, діти граються, малюнки різні малюють. Так що для вас було містечко Казерта, Італія. Все, всім пока, до наступних відео.